Вітаю, мене звати Довга Ольга, і я хочу залишити відгук після проходження навчання у Вищій школі здоров'я у лікаря Василя Чайки. Знайомство з лікарем відбулося після перегляду його YouTube роликів. Далі я придбала книгу «В обіймах алергії», а потім пішла на триденний вебінар, після якого і прийняла рішення йти на навчання. В даному курсі я отримала дуже багато корисної інформації і щодо голодування, щодо режиму харчування, режиму сну, вісцеральної терапії, алгоритми відновлення внутрішніх органів. Тобто даний курс підходить всім тим, хто цікавиться, як бути здоровим, а не як лікуватися, всім тим, хто хоче розуміти, як працює наш організм, всім тим, хто хоче взяти відповідальність за своє здоров'я на себе, а не шукає якусь чарівну пігулку чи вірить в БАДи. На даному курсі я змогла вирішити певне своє питання, яке турбувало мене більше двадцяти років. Також в мене була можливість задати лікарю питання в особисті, які стосуються здоров'я мого чоловіка, моєї мами. Я також отримала відповіді на ці запитання. Я дуже вдячна Василю Чайки за те, що він ділиться своїми знаннями, за те, що він створив такий курс. А всій команді Василя Чайки я вдячна за ту платформу, на якій ми навчалися, за те, що були весь час на зв'язку, за те, що відповідали на ті чи інші питання, за те, що підтримували. І я дуже, дуже рада, що в мене в Україні є така можливість навчатися і отримувати ці знання. Бажаю вам, Василь Чайка, і вашій команді усіляких гараздів. Нехай якомога більше людей дізнаються ці знання і будуть здорові.